Всім привіт! У нас, як ви бачите, сьогодні дощик, задощило. Але як я люблю цей контраст під час дощу на рослинах, знаєте, от коли йде дощ, все, мені здається, стає ще більш буйним, ще більш яскравим. Зелені цієї неймовірної, якось вона от вирізняється серед цього дня і більше ти це помічаєш, ніж звичайний сонячний день. Не знаю, у вас так само, чи це тільки у мене такі відчуття. Коротше кажучи, краса та й годі. Іду зараз на город, тому що треба зібрати цибулі і помідорка. Мені потрібно. Клас. Все так пахне, ой, яка це краса. Ну, для городу це не сильно страшний дощ, скажімо так. Це можна було б і побільше, і краще, щоб дощик пішов гарненький, тому що все сохне. Ось. Тому на город можна собі спокійно йти, не сильно <laughs> замараюся. Так, мені потрібна цибуля і помідори. Ось візьмемо таку, що вже повилазила. Треба її вже збирати. Треба чималенько цибульки на ту страву, що я хочу сьогодні зробити. Розказувала мені подружка, що у них, уявіть, в одному селі живем, а я й не знала, що є така страва смажені помідори. Якось у нас воно в сім'ї не сильно популярне було, але вона мені так смачно за те все розказала, що я тепер хочу і собі смажених помідорів. <laughs> Помідори не дуже в цьому році нам подобаються. Чому? Тому що вони якісь такі, ну, коротше, мама каже, не баночний варіант. Знаєте, в банку їх не сильно так закатувати. Добре, якісь вони громісткі, такі великі. Ну, звичайно ж, фітофтора тут уже побувала. Куди ж без неї? Подивіться, що робить. І чим ти його не обробляй, а воно все одно таке.
Бур'яни ми, до речі, прориваємо, але не сильно там прям так аж, щоб геть все лисе стояло, тому що вони певну свою функцію несуть і від сонечка захищають. Ну, не знаю, в кого як, в хазяйок, а в нас так. Іноді ми ще чорнобривці насаджуємо, але то вже здебільшого у нас <laughs> так, трішечки бур'янцю росте місцями, хоча небагато. Ось такі красунчики, рівненькі, гарненькі, жовтеньких чимало. Красота. Ще ось огірочки. Бачу, новенькі підійшли, треба вирвати, тому що ми вже закрили чимало. Знаєте, взагалі на рахунок огірків згадала, ми раніше з сестрою, ще як були молоді, зелені, прийдемо це там з дискотеки, ну, ясна річ, до обіду спимо. Потім собі вийшли на город, огірочків, помідорчиків нарвали, яєшеньку посмажили. Ох, краса була, ох, краса. Я казала і кажу, у мене прекрасна юність була, прекрасне дитинство було. Вдячна безмежно своїм близьким. І все чудово. Дай Бог, щоб і наші діти такі ж самі емоції відчували і принесли на протязі всього життя, як і ми, ось уже будучи дорослими. Ну що, йдемо готувати.
Захотіла моя дитина з самого ранку смаженої картоплі фрі. Я вам скажу, що ще такої картоплі в мене ніколи не виходила така картопля. Це така смакота. Взагалі, зверху така хрустка шкоринка, всередині м'якенька. Трішечки кетчупу, звичайно, на серветочку, щоб вона стекла. Ну, просто малий буде в захваті. <laughs> Тому такий в нього сніданок цікавий виходить сьогодні. А у нас тут будуть пиріжечки. Ай, таке тістечко м'якеньке, клас. Я захотіла фруктових пиріжків. Ось ми підготували сливку. Також є в нас ось вишенька, але ж мама то не буде мама, якщо вона не приготує м'ясо, вона швидко витягнула морожене варене м'яско, розморозила. І ось ми вже зробили два дечка із капусткою, і буде у нас два дечка з м'язком. Так що такі ми хозяйки сьогодні <laughs> будемо ліпити. Ну, тісто клас. Передати вам не можу, яка це неймовірне задоволення. У мене взагалі сьогодні день ліпанини. Я ліпила з глини, <laughs> ви бачили, і ось уже ліплю тепер тісто. Таке, знаєте, жіночу енергію закликаю. От я чогось собі це так розцінюю. <laughs> Суто. Та ви що? І зараз будемо робити шок-контент. Отак. Водичкою їх вмили. Боже, як це пахне. Я вам не можу передати. Все. Ну що, пироги вже у нас напечені, дощик лє, такий приємненький. А я вийшла босоніж, уявляєте? <laughs> Захотіла прогулятися босими ножками. Боже, як це класно.
Найкраще, що є в природі, воно все зовсім поруч, близько, далеко ходити не потрібно. І всі зцілення можна знайти тут, в матінці природі. Клас. Я так люблю оцей стан, коли дощик іде. Люблю спостерігати за крапельками на деревах. Подивіться, як гарно. Все умивається, все росте, освіжається. Дуже хочу, щоб і наша Україна також умилася від цього болю. Ні, вибачте, умитися вже не вийде, тому що це така біль, яка буде з нами завжди. На цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам, дорогі мої підписники, за ваші лайки, коментарі. Передаю величезний привіт всім дівчаткам, які постійно коментують. Мені дуже приємно. Ви не уявляєте, коли ви коментуєте, це дає нам з вами зворотній зв'язок. Це говорить про те, що я знімаю для вас недаремно. Роблю я це абсолютно безкоштовно, просто задля свого задоволення, задля того, щоб якось підтримувати один одного в цей важкий період. Тому щиро вам дякую і до нових зустрічей!
Зазвичай, коли щось роблю, я або наспівую, або віршик якийсь собі проговорюю. І ось сьогодні про красу та вдячність вірш Ліни Костенко до вашої уваги. Приємного перегляду, приємного прослуховування.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потреба слово, як молитва.